Влада починає зачищувати тих людей, які саме змагали до змін нашої держави, до очищення влади і так само активно протиставлялися ворогу на Сході. Тобто це є справа по акції «Чистий четвер», де зараз е, було попередньо оголошено сім хлопців в розшук, в тому числі і мене, і Андрія Яхневича. І завтра першого його викликають на допит е, в Головне управління Тернопільської області, Головне управління поліції в Тернопільській області, де хочуть допитати і, ймовірно, йому обрати запобіжний захід. Тобто ми не знаємо, який це буде запобіжний захід, тому ми завтра всі і активісти із Івано-Франківської області, і активісти Тернопільської області, і Львівської, поїдемо запитатися в головного управління і в слідчих, що вони хочуть від учасників Майдану. Чи вони хочуть їх закрити, чи вони хочуть їх ізолювати від суспільства, тим самим покласти край, тобто ідеалу Майдану. Ми розуміємо, що влада би хотіла притишити, тобто, інформацію по цій справі, але ми сподіваємося на певну суспільну підтримку, суспільний резонанс. Тобто, бо я бачу, що часи Януковича починають повертатися. Тобто, де частина нашого активу зараз на фронті захищає нашу державу, а саме в тилу влада руками, тобто нової поліції, робить розправу над активістами, які займалися саме виконанням е, законодавства про, про очищення влади, чого не бачило суспільство. Тому я вам скажу, що ми не боїмося цього. Тобто ми готові йти і питатися, що вони хочуть від нас. Тобто ми, що, що вони думають, що ми десь будемо ховатися, тікати, такого не буде.
Наші герої Небесної Сотні віддали життя за кожного з нас. Ми не маємо права зрадити тих матерів, які оплакують своїх дітей. На Майдані були гасла «Владу народу, а не владу над народом». А ми бачимо, що ніяких змін в державі немає. Ці фарбовані лиси перефарбувалися і далі прийшли до влади, щоб нищити активістів. Ми просто, як громадські активісти, цього не повинні допустити.
Мене як адвоката надзвичайно дивує ситуація, що склалася у цій, у цьому кримінальному провадженні, оскільки е, моїх підзахисних або осіб, які зараз присутні тут, це Василь і Андрій, е, жодного разу не було допитано по суті, по суті подій, що мали місце на чистий четвер в місті Івано-Франківську. Е, таким чином, я вважаю, що слідчі органи або органи досудового розслідування грубо порушують е, принципи кримінально-процесуального законодавства, Просто-напросто ігноруючи статті сьому, восьму, дев'яту Кримінально-процесуального кодексу, в якій йдеться про рівність сторін у кримінальному провадженні, про законність і про презумпцію невинності. Які є докази у цій справі, ми, на жаль, не знаємо. І я боюсь найбільше того, що в день оголошення йому про підозру тут же моментально буде обрано відносно нього міру запобіжного заходу. І крім того, напевно, напевно, оголошено про кінець досудового розслідування. Таким чином, ми як підозрювана сторона, підозрювана сторона має право по новому кримінально-процесуальному кодексу збирати докази, докази, запрошувати своїх свідків захисту і тому подібне. Ми будемо позбавлені права такі короткі терміни знайти відповідні факти або фактори, які засвідчують про нашу невинність, а свідчать лише про те, що ми, ми, тобто <clears throat> Андрій і Василь, виконували закон України про очищення влади, про відновлення довіри до судової влади в Україні.
Саме я вважаю Кавоцюка винним в цій справі. Тобто, що він має вибачитися перед громадою, перед суспільством і може і понести якусь матеріальну відповідальність за це. Тобто він, як чиновник, однозначно мав підпорядкуватися волі тоді громади, яка його просила вийти і сказати пару слів щодо люстрації, щодо реєстрації опозиційного блоку і щодо ситуації саме в юстиції. Цього не було зроблено, де він грубо, як би сказати, лайкою нам відповів. Я думаю, що це просто приниження і плювок в душу кожного українця, який був на Майдані.